Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Кривавий мітинг. На масових акціях у Донецьку загинуло три людини. Пожежа в Києві. Вночі горів Бессарабський ринок. Суд триває. Сьогодні у Відні визначать Дмитра Фірташа. Учора під час мирного мітингу в Донецьку на площі Леніна загинули три людини, п'ятдесят постраждали. Демонстранти мітингу за єдину Україну вийшли під українськими прапорами. Коли заграв гімн України, людей під синьо-жовтими прапорами закидали яйцями, петардами та шашками проросійські активісти. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсеній Аваков, вже виявлені та затримані перші четверо з організаторів масової бійки.
Стали оборонять женщин, оборонять мирных людей, оборонять сцену, оборонять оборудование. Mm. Оборонять просто стали щитом. Их было превосходство количественное, ну, в разы. Они нас обступили, у нас полетели камни, полетели, не знаю, все газом нас этими газовыми баллончиками перцовыми травили.
Учора під час мирного мітингу в Донецьку на площі Леніна загинули три людини. І далі. Сьогодні вночі горів Бессарабський ринок столиці. Зайнялося на другому поверсі близько першої години ночі. Через півтори години пожежу ліквідували. Постраждалих немає. Вогонь пошкодив двісті квадратних метрів торгової площі. Причини пожежі наразі встановлюють. Нагадаю, Бессарабський ринок – це ринок з торговою площею вісімсот дев'яносто шість квадратних метрів. Це трьохповерхова будівля, побудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, розташована на Бессарабській площі в західному кінці Хрещатика в Києві. Наразі він належить комунальному підприємству «Бессарабський ринок». За різними твердженнями, Бессарабський ринок є найдорожчим у світі. І сьогодні суд Відня вирішить, що робити з Фірташем. Питання відкриття справи про екстрадицію в С Ш А українського олігарха Дмитра Фірташа, затриманого у Відні в середу ввечері, має бути вирішено сьогодні в другій половині дня. Як повідомляють, вчора австрійська поліція заарештувала у, Дмитра, у Відні Дмитра Фірташа за запитом американської Еф Бе Ер за підозрою в причетності до створення організованої злочинної групи. Про це повідомляє австрійське відомство кримінальної поліції.
Російські військові, проросійська влада, російське телебачення – і все це на українському півострові. Росія веде інформаційну війну з Україною, а професійні провокатори намагаються розв'язати бойові дії. Про ситуацію в Криму дізнавалась Яна Курченко.
Відкрита агресія де-факто і мовчання де-юро на українському півострові уже майже двадцять тисяч військових і сотні одиниць російської техніки. У Криму відкрили російський канал і заблокували український.
Ну, это оккупация, оккупация со всеми вытекающими последствиями. Э, Оккупационный режим промывает мозги жителям Крыма.
Українським військовим ставлять ультиматуми, заблокували частини і змушують прийняти російську присягу. На вулицях міст півострова професійні тітушки постійно провокують людей, а на адмінбудівлях замість українського прапору майоріє триколор.
Э, Завозные м, э, титушки, которые с российским гражданством, зада- задача которых дестабилизация обстановки. В этом участвуют сотрудники э, ГРУ Генштаба э, Российской Федерации, Эф Эс Бэ, службы внешней разведки и так далее. Это обычная спецоперация.
Москва грає в мовчанку. На всі запитання офіційного Києва немає жодної відповіді.
Нас дивує гра в хованки. Це новий метод. Ми передали чимало нот. На окремі з них ми чекаємо відповіді. Ми очікуємо, що будуть дотримані необхідні правила спілкування між дипломатичними відомствами.
Увесь світ висловив негативне ставлення до втручання Росії у внутрішні справи України, а захоплення півострова насторожує. Європа і Америка попереджають Росію про жорстокі санкції. Однак у Білокам'яній тиша. Тим часом російські війська уже дісталися південних областей України.
Украина борется за мир в Крыму и в Европе против Путина, который развязал агрессию и который э, очень хочет войны и жертв. Для Путина там тысячу жертв в Крыму — это ничего, это, это желательный сценарий.
Аби такий сценарій не втілили у життя, у Верховній Раді звернулись до Організації Об'єднаних Націй та створили Національну гвардію. У вітчизняному ем зе ес продовжують переговори і сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Координаційна рада Майдану вимагає певних рішень по Криму, а саме визнати неопізнаних військових у зеленій формі терористами та провести антитерористичну операцію на території автономії. Про що це? Провокація чи справжня вимога Майдану? Далі у сюжеті Валентина Ковалевського.
Рада Майдану вимагає від нової влади проведення антитерористичної операції на території Автономної Республіки Крим. Провести такі заходи, за словами Андрія Хоми, Майдан вимагає упродовж двох днів. Відповідний ультиматум був переданий до Верховної Ради та У Р Н Б О.
На сьогоднішній час не є визначений статус е, військових осіб, громадян іноземних держав, які перебувають на території України, офіційний їхній статус. Ми вимагаємо, щоб їх визнали терористами. Е, Другим пунктом ми вимагаємо, щоб провели антитерористичну операцію.
Однак чи усвідомлює Майдан, що визнання зелених чоловічків терористами та проведення антитерористичної операції може визвати велику хвилю агресії та спровокувати початок війни?
Оголошення антитерористичної акції – це не означає е, ліквідація. Дається термін тим людям, закидається листівками з гелікоптерів, щоб люди, військо, які в військовій формі, знали, що вони незаконно перебувають. На сьогодні е, визнаним є і Росією, і всім світом, це є Верховна Рада України. Якщо Верховна Рада сьогодні визнає цих людей терористами, ну все ж таки щось в свідомості людей міняється.
Також Андрій Хома зазначив, що в разі невиконання цих умов Рада Майдану буде вимагати відставки секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія та виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Однак три представника самооборони Майдану, які прибули вже після закінчення прес-конференції, назвали дану заяву провокацією.
Координаційна рада Майдану з'явилася вже після всіх подій на Майдані, коли стало зрозуміло, що Янукович пішов. І зараз ця рада намагається посіяти смуту і хочуть зробити з Майдану маніпуляційний механізм, щоб ті люди, хто залишився, втратили свою ідею.
Також Олексій Яцаєв додав, що ставити такий жорсткий ультиматум в досить складний період для країни є навіть не провокацією, а зрадою. Валентин Ковалевський, Геннадій Мартинюк, «Соціальна країна».
Референдум у Криму, вважають політологи, фарс із заздалегідь визначеним результатом. Як не допустити проведення референдуму і чого чекати Україні від Кремля? Прогнози експертів у сюжеті Лани Маяковської.
Путін підстраховується. Референдум у Криму ініційований задля єдиної мети – подивитися, як реагуватиме світ, щоб планувати подальші дії щодо України. Політологи наголошують, є два шляхи перешкоджання проведенню референдуму. Перший – мирний – влаштувати мирний марш кримчан у суботу чи неділю у вигляді народного віча, на який прийшли б десятки, а краще сотні громадян півострова. Другий варіант – із застосуванням зброї.
Інший варіант, це мається на увазі так, відкриття вогню на, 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 на ураження.
Не референдум, а фарс. Так називає політолог Володимир Фесенко поспішне проведення акту волевиявлення, який пропонують кримчанам здійснити шістнадцятого березня.
За десять дней референдум провести невозможно. Ни о какой демократии на этом референдуме речь идти не может. Речь идет о фарсе с заранее предопределенным результатом.
На думку політолога Фесенко, Крим захопили і віддавати не будуть. Що ж до кінцевої мети Путіна – захопити кілька областей України, зокрема Одещину, Харківщину та Донбас, і створити на їх базі автономії. Крім того, в планах Кремля перешкодити проведенню президентських виборів. Експерти наголошують, в української влади є подальший план дій.
Как будет действовать Украина, известно Яценюку, ему сказал Обама, как действовать. А Обама ему сказал, как действовать, исходя из общего хода переговоров э, в треугольнике Брюссель, Вашингтон, Москва, ну там Берлин, наверное, тоже как отдельный.
На думку Олега Тягнибока, лідера «Свободи», Путіну доведеться піти на політичний діалог.
Зважаючи на цей активний тиск міжнародної громадськості і зважаючи на ці санкції, які вже нині вводяться міжнародною спільнотою. Ви знаєте, що щодня Росія вже доволі суттєво втрачає в економічному плані, ведучи оцю абсолютно безглузду війну.
Український народ проти Кремля. Щоб зберегти територіальну цілісність України, наголошує лідер «Свободи», народ і влада сьогодні мають діяти в унісон. Лана Маяковська, Геннадій Мартиненко, «Соціальна країна».
Українським військовим у Криму не солодко. З кожним днем окупація півострова посилюється. Українські частини отримують ультиматум за ультиматумом. Військові тримаються, проте перебувають у розпачі. Свої буремні будні та звернення вони знімають на відео самостійно.
Андрій – морський піхотинець у відставці. У складний час прийшов допомагати боронити державу. Паралельно проводить відеоекскурсію по військовій частині. Скаржиться, що ніякої підтримки з боку держави немає.
А в шоке от того, что нашему государству наш батальон вообще стал не нужен. Полностью. Матросов всех, офицеров кормят люди.
Люди допомагають як можуть, передають військовим харчі, домашню консервацію. Навіть рації, колючий дріт та мішки з піском куплені за кошт місцевих жителів. А ось росіяни продовжують психологічно давити на наших військових. Біля частини встановлені динаміки, з яких лунають російські новини та промови Путіна. З такою дезінформацією українські вояки просто сміються.
Вроде вчера радостная новость пришла, сказали, что договорились, что не будут больше его включать.
А ось кримським командирам не до жартів. У мережі інтернет з'явилось відеозвернення командира двісті четвертої бригади тактичної авіації з Бельбеку до Генштабу Збройних сил України.
Прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командиров воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня.
При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск.
Українські військові залишаються вірними присязі і стоятимуть до кінця.
Тот, кто верен, тот, кто верен этой клятве, будет здесь, как и гражданский, так и военный. Нормальные ребята нас не бросают, всегда с нами. Так что морпіх вірний завжди.
Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.